О, таким лісом йдемо. Ксеня, грибів ти не бачиш ніяких.
Ні, тільки малі.
Малі тільки бачиш.
М- малі рижі. І взагалі, навіть якщо буде якийсь, е, якийсь съедобний малий, то, то все, ми їм не наїмося.
О, який гарного гриба я знайшов, Ксеня.
Мухомор! Червоно, червоний в точечку білу.
Красавець, правда гарний.
Угу. Папа, таке ощущение, що в нього нарисовані точечки.
Ну так, бачиш, так природа намалювала як. А тут знову, бачиш, такий яр.
Угу.
Спускаємося на низ туди, давай.
Та ні, сюди.
Давай сюди спустимося, бо там дуже круто.
Да, вон, вон сюди.
Сюди.
Тут не так круто. А если впадем, всего синяк получим.